Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про надувний килимок від американської компанії Big Agnes під назвою Rapide S L Insulated. Ось він в складеному вигляді в мене в руках, а ось він в розгорнутому вигляді стоїть поруч зі мною. Якщо ви знали щось про цей килимок раніше, то, враховуючи останні зміни в моделі, які відбулися в новому сезоні, ви можете поміняти свою думку. Це найбільш популярний килимок від Big Agnes, і його постійно додають в різні топи спорядження на профільних сайтах, і там він конкурує з килимками від Thermarest, Nemo та Sea to Summit. І завжди в таких порівняннях я відзначаю, що користувачі, які оцінюють цей килимок, визначають комфорт як його основну перевагу. Далі у відео ми поговоримо про те, що ж робить цю модель Rapide S L Insulated такою популярною. Почнемо з характеристик. Ця модель є з утепленням, і ми її маємо у трьох розмірах. Розмір Regular має ширину п'ятдесят один сантиметр та висоту сто вісімдесят три сантиметри. Ось якраз Regular стоїть поруч зі мною, можете його оцінити. Long-версія має ту саму ширину п'ятдесят один сантиметр, а її довжина сто дев'яносто вісім сантиметрів. Також маємо подвійний килимок шириною сто два та висотою сто вісімдесят три сантиметри. Якщо раніше в цій моделі Big Agnes використовував у якості утеплювача Primaloft, то в новому сезоні від синтетичного утеплювача вирішили відмовитись. І зробили це на користь двох шарів спеціальної плівки, що відбиває ваше тепло. Тобто тут Big Agnes використав той самий принцип, за яким роблять свої ультралегкі надувні килимки Thermarest та Nemo. В результаті це дало показник R-value цілих чотири і вісім, тобто килимок дуже теплий, його можна використовувати всесезонно, навіть узимку, якщо на вулиці не якісь екстремально низькі температури. Вага моделі у розмірі Regular п'ятсот десять грамів. І якщо порівнювати його з конкурентами, то бачимо, що, наприклад, Thermarest Neo Air X-Lite має вагу триста вісімдесят шість грамів, а Sea to Summit Etherlite X T Insulated чотириста дев'яносто грамів. Тож так, це не максимальний ультралайт, але цілком прийнятні цифри для килимка, що має товщину дев'ять сантиметрів. Часто, до речі, можна зустріти цифру одинадцять сантиметрів товщини щодо цієї моделі, але тут Big Agnes робить профіль свого килимка, як у надувних килимків Exped, коли з боків маємо товщі подушки, щоб вам у вісні було складніше скотитися.
Та вага не головна перевага цього килимка. Я би в першу чергу виділив матеріал, з якого він виготовлений. Це нейлон з подвійним ріпстопом. І на доторк він виглядає більш надійно, ніж, наприклад, у Sea to Summit Etherlite. У Big Agnes ми бачимо такий малюнок поверхні, що обумовлений з'єднаннями всередині двох стінок килимка. І саме такий принцип, а не повздовжні чи поперечні камери, дають килимку стійкість. Під стійкістю я маю на увазі відчуття, коли ти стабільно лежиш на килимку і можеш повертатися, при тому немає враження, ніби килимок хоче з-під тебе втекти. У килимка подвійний клапан на вхід та на вихід. В таких клапанах дуже легко регулювати м'якість. Якщо ви занадто сильно надули килимок, можна легким доторком до клапана плавно випустити звідти повітря. Єдине, що мені не сподобалося у цьому килимку, це традиційний для Big Agnes мішок помпа. Його, по-перше, не можна використати як гермомішок, а по-друге, він має доволі вузький вхід. І це означає, що кожен раз ви будете набирати не так багато повітря всередину. Щоб повністю надути килимок, вам знадобиться приблизно сім підходів з таким мішком. До речі, Big Agnes стверджує, що всередині килимка є спеціальна антибактеріальна обробка, аби там не виникала пліснява від вологи. Отже, підсумки. Big Agnes Rapide S L Insulated дуже комфортний килимок за рахунок своєї товщини в дев'ять сантиметрів та структури внутрішніх перегородок. Також він теплий, по суті чотирьохсезонний, і відповідно до таких характеристик має достатньо невисоку вагу п'ятсот десять грамів. Ну і відмічу його надійність та зносостійкість у порівнянні з його ультралайт-конкурентами. Тож маємо універсальний килимок для трекінгу в різних умовах від Карпат і гір повище, як для літа, так і для зими. І, до речі, плівка всередині, що забезпечує термоізоляцію, вона не шелестить, як у деяких інших моделей. І це означає, що килимок не буде тривожити ваш сон та сон вашого сусіда. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.